чотирнадцята нуль нуль під стінами обленерго починають збиратися юнаки. У руках системні блоки, комп'ютерні плати. За словами учасника акції Андрія Вербецького, прийшли зустрітися із очільником Вінницяобленерго Андрієм Поліщуком. Додає, зібралися, бо, на їхню думку, підприємство причетне до криптоферми у Вінниці.
Ми переживаємо, що справу можуть зам'яти. Деякі люди почали висвітлювати інформацію, що обленерго немає дотичності навіть до цієї теми.
На територію підприємства учасників не впустили. Принесену з собою оргтехніку вони перекидають через огорожу.
Це вам на, на, на розвиток вашої організації.
Під стінами обленерго учасники акції простояли п'ятнадцять хвилин. Очільник підприємства до них не вийшов. Далі люди перекривають проїжджу частину дороги біля обленерго по вулиці Магістратська, два. Підпільну криптоферму у Вінниці слідчі Служби безпеки України викрили сьомого липня. Вона знаходиться на території колишніх складських приміщень за адресою Енергетична, шість. Це відео Суспільне знімало наступного дня. За словами речника відомства Дениса Закаблука, у видобутку криптовалют було задіяно майже п'ять тисяч комп'ютерів. За попередніми висновками експертів, каже Закаблук, щомісячна сума збитків від такої діяльності становить від п'яти до семи мільйонів гривень.
Щоб приховати свою діяльність, вони використовували умовні засоби обліку електроенергії, що унеможливлювало належний контроль з боку постачальника.
У компанії постачальника електричної енергії у Вінниці ТОВ «Енера» Суспільному розповіли, фірма, яка орендувала приміщення у Вінницяобленерго, де виявили криптоферму, перед ними боргу немає.
Наразі заборгованості між даним товариством, тобто між нами ТОВ «Енера Вінниця» та товариствами, які знаходяться на території Енергетична шість, не, немає.
За даними Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Вінницяобленерго подавала недостовірні дані про обсяги витрат електроенергії. При стовідсотковому фінансуванні інвестиційних програм спостерігається аномальна динаміка зростання фактичних витрат електроенергії в мережах товариства в дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, а саме на тридцять п'ять відсотків в порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком. В обленерго ситуацію поки не коментують. За словами речниці компанії Світлани Борисюк, відповіді нададуть наприкінці тижня на прес-конференції. Від обленерго учасники акції перейшли до обласного управління Ес Бе У. За словами Андрія Вербецького, сюди пішли, аби не затягувати слідство у цій справі.
Нам потрібно, щоб С Б У скоріше оприлюднило причетних до даної теми, провело всі необхідні експертизи, публічно заслухало дану, дану тему.
Ми б з задоволенням повідомили більш цікаві або нові подробиці для громадськості, для журналістів, проте наразі у нас їх Просто немає, слідчий не дав дозволу на решту інформації, яку можна розголосити.
Тривала акція близько години. За словами речниці обласної поліції Анни Олійник, порушень не зафіксували.
Всі їх дії були задокументовані, буде дана правова оцінка, однак жодних таких порушень грубих не було зафіксовано.
Наталя Ксенчина, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.